Державний бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік далеко не всі партії оцінили позитивно, про що свідчить і голосування у парламенті. Натомість прем'єр-міністр запевнив, що головний фінансовий документ країни цього разу є збалансованим і чесним, тобто витрати у ньому підкріплені реальними доходами. Варто зазначити, що обсяг дефіциту нового держбюджету визначено у сумі понад сімдесят сім з половиною мільярдів гривень на рівні трьох відсотків В В П. Багато це чи мало, а також що ще потрібно знати про бюджет, поговоримо з гостем студії, економістом, членом економічного дискусійного клубу Олегом Пендзиним. Вітаю.
Добрий день.
Отже, бюджет прийнято, щоправда, дещо в авральному режимі, майже під ранок. Така працездатність депутатів пов'язана із бажанням все ж таки отримати у цьому році черговий транш від Ем Ве Еф, можливо, із бажанням все ж таки виконати терміни, у які мав бути прийнятий бюджет. Чому процес не можна було зупинити і розпочати роботу на наступний день?
Ну, дивіться, в дійсності до кінця року буде ще одне засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду. І, е, в принципі, на ньому може розглядатися питання, пов'язані із е, виділенням чергового траншу Україні. Але е, очікувати черговий транш до кінця цього року однозначно годі, тому що, е, окрім е, бюджету, який, власне, і прийняли, який буде проходити аналіз і оцінку на Раді директорів Міжнародного валютного фонду, є ще інші в меморандумі вимоги, які Ем Ве Еф висловив щодо України, які однозначно не виконані. Це і е, започаткування пенсійної реформи, там і питання по землі. Тобто є достатньо багато різних моментів, які е, не дадуть можливості отримувати транш швидко. Дай Боже, щоб ми транш отримали е, в середині наступного року, якщо подвижки по тих питаннях будуть. Е, в дійсності, я думаю, що е, на останній раді директорів, е, власне, і чого було бажання якомога швидше прийняти бюджет, буде оцінюватися е, контрольні показники цього бюджету для того, щоб Міжнародний валютний фонд підтвердив чи заперечив, е, скажімо, відповідність е, цього бюджету тим вимогам, які він виставляв до головного фінансового документу нашої держави. Це єдине, от з моєї точки зору, може бути пояснення того, чому так швидко і в такому авральному режимі приймався бюджет. Тому що в дійсності, давайте будемо відверті, нормальної роботи і нормальної, виваженої, скажімо, відповідальної оцінки бюджету, який приймається в четвертій годині ранку, при тому, що цілий день до того була робота активна, ну, мені здається, що не дуже правильно.
Якщо детальніше про бюджет, чи враховані у головному фінансовому документі країні витрати, пов'язані з останніми подіями, ну і, зокрема, з придбанням Приватбанку державою?
Дивіться, ви правильно сказали, що е, дефіцит державного бюджету е, був е, міністром фінансів Данилюком оголошений в, в розмірі трьох відсотків від В В П, це сімдесят сім мільярдів гривень. Е, причому я вам хочу сказати, що ця цифра, вона йде достатньо давно, вона на слуху, тобто вона реально описує борг і гарантований державою борг. І там, в тих сімдесяти семи мільярдах, в реальній дійсності грошей, які держава має вкласти у Приватбанк, немає. Тобто ми розуміємо, що якщо за рахунок О В Д П, тобто облігацій державної, державної внутрішньої позики, будуть е, залучатися кошти і вкладатися в приват, е, то однозначно збільшення боргу. Інша справа, що е, може за рахунок якихось інших додаткових е, джерел поступлень на цю суму е, в дохідній частині буде сформований резерв, який, власне, і збалансує е, борг на рівні сімдесяти семи. Сказати в даній ситуації достатньо важко, тому що остаточного варіанту бюджету, який був проголосований, не бачить, не бачив на сьогоднішній момент ніхто, ну, серед е, експертів. Тільки після того, як буде підписаний цей бюджет президентом, як він буде розміщений на засобах масової інформації, можна буде реально оцінити, е, скажімо так, баланс цього бюджету. Хоча зразу можна сказати, е, закон про спецконфіскацію проголосований не був? Не був. Тобто мінус десять з половиною мільярдів з дохідної частини від спецконфіскації. Розуміємо? Розуміємо. сімнадцять мільярдів від приватизації. Дуже проблемна цифра. Ну, ми пам'ятаємо епопею Одеського припортового е, з двома конкурсами, які нічим не залишили, нічим не закінчилися. Чекати на наступний рік сімнадцять мільярдів від, від чого? Від е, от знову ж повторного конкурсу? Ну, є проблеми. Ну, тобто, якщо ми так подивимося, то, в принципі, ми вже бачимо дві статті, які навряд чи будуть виконані. Ще один момент, три двісті, воно лишилося, воно є в бюджеті, збільшення мінімальної заробітної платні, які автоматично потягне за собою збільшення видатків бюджету на двадцять сім мільярдів гривень. Як компенсація, уряд в якості, скажімо, ну, я в якості компенсації сказав, що десь порядку дев'ять мільярдів буде додаткових отримань до державного бюджету від е, єдиного соціального внеску. Приблизно така сама сума піде і в місцеві бюджети. Ми знаємо, як бізнес платить. Ми знаємо, як бізнес шукає завжди можливості мінімізувати видатки до державного бюджету, ті платежі. Навряд чи будуть тих дев'ять мільярдів від е, єдиного соціального внеску, на які очікує е, уряд, теж проблемна цифра. Може буде, але навряд чи дев'ять. Тому, якщо скласти це все, то е, поки що е, хотілося б зрозуміти дійсно реальні цифри наповнення державного бюджету, власне, дохідної частини.
Скажіть, загалом економічний зріст у три відсотки В В П – це для нашої держави взагалі позитив, чи нормально це для нас? І що буде з бюджетом, якщо, наприклад, не вдасться досягнути зазначеного росту?
Ну, дивіться, в нашій сьогоднішній ситуації три відсотки – це на рівні статистичної похибки. Ну, будемо відверті. Ще один момент. По оцінках Міжнародного валютного фонду і, власне, і по оцінках Національного банку України очікує нас на наступний рік два з половиною відсотки росту, не три. Ще один момент. Ми в дійсності достатньо сильно просіли з тринадцятого року, ми всі це прекрасно знаємо. Для того, щоб вийти хоча б на ті цифри, які ми мали в тринадцятому році, нам треба значно вищі відсотки росту В В П, ну, на рівні сім-вісім відсотків росту, ну, явно не три. Тому я думаю, що три відсотки росту, закладені в бюджет, це є все-таки е, констатація продовження тих стагнаційних процесів, які ми мали цього року.
І щодо чесності бюджету, взагалі, на вашу думку, прожитковий мінімум у розмірі тисяча п'ятсот сорок чотири гривні, ну і потім з подальшим зростанням аж до грудня наступного року до тисячі сімсот гривень, це загалом чесно по відношенню до пересічних українців?
Ну, дивіться, прожитковий мінімум, як і оплата першого тарифного розряду, вони цього року були відірвані від мінімальної заробітної платні. І таким чином це дало можливість зменшити видаткову частину бюджету для того, щоб хоч якимось чином, ну, її збалансувати. Тобто, на мій погляд, це абсолютно вимушене рішення, яке не відображає, ну, фактичного рівня цін, яке склалося сьогодні в Україні. Але е, то, що лишилося на рівні е, тисяча шістсот гривень е, перший тарифний розряд, е, це м, до деякої міри зменшить розрив між мінімальною заробітною платою три тисячі двісті і оплатою більш кваліфікованого, більш кваліфікованої праці. Що я маю на увазі? Дивіться, е, значить, ті, е, ну, беремо, наприклад, працівників е, медичних закладів, та? Е, технічний працівник, який сьогодні отримує мінімальну заробітну платню на рівні десь тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, буде отримувати три тисячі двісті. Е, скажімо, медична сестричка, яка отримує сьогодні дві тисячі двісті, так, буде отримувати три тисячі двісті. А лікар, який сьогодні отримує, припустимо, три тисячі, три тисячі двісті, три тисячі триста, буде отримувати десь на рівні чотирьох тисяч, чотириста. Тобто різничка між е, працею технічного працівника і кваліфікованого працівника, вона зменшується. І це е, не дуже добре, тому що це е, зменшує е, привабливість кваліфікованої праці і, власне, праці, яка вимагає знань, досвіду і достатньо великої відповідальності. Оцей момент є недобрим. Ще один момент, треба обов'язково подивитися. Е, е, у, е, ми говоримо про три тисячі двісті, про збільшення мінімальної заробітної платні, але м, зразу треба порівнювати її із е, фондом оплати праці бюджетних установ. Ну, дивіться, лікарня, так? Сьогодні в лікарні є певний фонд оплати праці. Якщо мінімальну заробітну платню піднять, то таким же чином треба відповідно підняти фонд оплати праці е, цієї ж е, бюджетної установи, тому що якщо це зробити непропорційно, то виникне колізія у керівника бюджетної установи. З одного боку в нього є штатний розпис, а з другого боку в нього є фактична е, чисельність і е, в нього є е, фонд оплати праці, який треба привести одне до одного. І тоді можуть виникнути питання щодо того, що в нього не буде вистачати грошей на ту штатну чисельність, яка є. Це ще одне питання, яке треба обов'язково дивитися вже при розшифровці цифр бюджету по кожній бюджетній установі.
І на завершення, зважаючи на все вище сказане, чи слід очікувати на перегляд держбюджету і за яких умов може виникнути ця потреба?
Знаєте, у нас є абсолютно добра традиція. Ми січень-лютий живемо, в лютому починаємо міняти державний бюджет і проводити його зміни, вносити в Верховну Раду зміни до державного бюджету. Це традиція всіх років абсолютно. Тому цей документ, який прийняли, який ще не підписаний, не є остаточним документом. Він буде підписаний, ми на нього подивимося. Все, що там добре чи не добре, воно в будь-якому випадку буде ще раз переглядатися і однозначно буде зміна до державного бюджету і в січні, і в лютому е, вноситись. Ну, таке, така правда життя. Ну, от є. Є то, що є.